Коли ми розглядаємо судову справу як аналогію з базаром, то тут варто зробити невелике застереження з урахуванням метафор. Так от, коли позивач майбутній шукає, якого б юриста найняти для презентації його правової позиції, то він фактично шукає, у кого б купити розробку даної позиції, прямо у буквальному сенсі, і хто її озвучить і демонструватиме суду. В той же час представник по справі буде продавати, тут уже максимально метафорично, суду наявність певних обставин, керуючись аргументами, нормами права і так далі. І вже суд вирішить, наскільки йому прийнятно купити за цю от аргументацію наявність тих чи інших юридичних фактів. Тому, резюмуючи, реальне в судовій справі і редаговане, воно завжди йде нога в ногу.